Чернушна правда про мене. Все своє життя, ребята, я соромилась себе без грошей. В юності це було так. Мене на крутих тачках, звісно, що на тачках батьків привозили друзі, ухажори. І мені було соромно, що я живу тут, фіг знає де від центру, в цій простій хаті. Коли я виросла, я соромила, що я мало заробляю, що я не дотягую до своїх якихось очікувань. А коли в мене криза фінансова почалась, то я стільки енергії витратила на те, щоб, не дай Боже, ніхто не здогадався, що в мене реально жопа. Мені реально було так соромно сказати про це підписникам, сказати про це подругам, самій собі насправді зізнатися. І в двадцять першому році я вперше побачила в собі, що я все життя соромлюся себе без грошей. Я спочатку зізналася собі, це було під час моєї цієї всієї кармічної трансформації, і потім я просто взяла, отак сидячи в кафе, вийшла в прямий ефір в Інстаграм і сказала про це вам. І мій ріст у грошах почався з того, що я відпустила нафіг цей сором, і я прийняла свою точку А. Я Юля, я хочу заробляти сотні тисяч доларів, але зараз я заробляю три.